У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час передвиборчої своєї кампанії ви казали, що люди, яких звинувачують у корупційних е, якихось кейсах, вони не будуть виходити з суду під заставу. Як так трапилося, що п'ять років по тому наразі нинішній очільник антимонопольного комітету, е, який має справи в НАБУ і САП, якого ви особисто призначали, це йде мова про Павла Кириленка, виходить з суду під заставу. І попри це досі знаходиться е, в позиції очільника антимонопольного комітету? Дякую.
Дякую. А передусім я хотів би вам сказати, що в усьому світі люди звинувачуються і мають право захищати себе в суді. Україна не виключена. Або ви хочете а, зробити з України Росію. Тому коли захищаються, і у людей немає можливості, коли людей, вибачте, звинувачують, а у людей немає можливості захищатись. Тому я не призначаю суди і не звільняю. А, ну, відповідно. І тому, якщо, якщо чесно, мені здається, що якщо є кримінальна справа,